Ісусу слава, хвала Спасителю, благословення від всемогутнього Господа Ісуса Христа, нехай зійде на тебе. Брати і сестри, треба до Бога молитися щодня псалмами, бо псалми висловлюють подив про Його діла у створенні людини і в історії людства, а також любов і пошану до Господа, прохання про поміч, рятунок і спасення. Вони описуються в Старому Завіті і називаються по-грецькому псалтирем. У гебрейській мові назва цієї книги Сефер Тефілім означають пісні прослави. Ви спочатку читаючи, а потім починайте співати, бо псалми співаються до Всевишнього Бога. Вони також нам служать зразком, щоб ми відповідали Всевишньому на вияви Його любові, бо Він нас створив і покликав до життя, щоб ми з'єдналися з Ним одне ціле. Духовне значення псалтиря є також, що в Новому Завіті і прийняв, і присвоїв у цілості Ісус Христос. Ісус Христос також був, був вихований на текстах псалтиря. Богородиця Діва також жила духовністю і змістом псалмів. Так що псалтир становить однозначну частину і завжди прославляє Бога. Псалтир – це є духовний скарб наш, який ми повинні молитися кожного дня. Псалтир також був улюбленою книгою українського народу із давніх давен. Він духовно збагачував наших предків. Поруч із ізборником і життям святим завжди молилися українці до Всевишнього Бога псалмами. Так що моліться псалми, бо це є велика сила, яка хвалить, прославляє нашого Всевишнього Творця. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповнюєш, скарби дібер життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині й повсякчас і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого одвіту не знаючи цю Тобі молитву, як владиці ми грішні приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині й повсякчас і на віки вічні. Амінь. Чесне торжество пророка Твого, Господи, небом церкву виявило, ангели з людьми радіють. За його молитвами, Христе Боже, в мирі направ життя наше, що ми співали Тобі. Алілуя! І нині й повсякчас і на віки віків. Амінь. Велике число гріхів моїх, Богородице, до Тебе я прийшов, пречиста, прохаючи спасення. Відвідай зболілу мою душу і моли Сина Твого і Бога нашого, що простив мені злочини, що їх я вчинив, єдина благословенна. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Всесвята Тройце Боже, і творче всього світу, поспіши направити серце моє, щоб я, почавши з увагою мовити ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давида видихнув, закінчив добрими ділами, нині я недостойний, хочу їх мовити, але відчуваючи своє незнання, молюся, припадаючи до Тебе і просячи Твоєї помочі та взиваю. Господи, направ розум і стверди серце моє, щоб не падав я духом через слова уст, але через розуміння мовленого вселився і приготувався до творення добрих діл, на яких учуся. І освітлений добрими ділами, нехай стану на суді Твоїм праворуч з усіма вибраними Твоїми. І нині, Владико, благослови зі щирого серця заспівати, мовлячи так. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже! Алілуя, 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 слава Тобі, Боже! Алілуя, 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 слава Тобі, Боже! Псалом перший. Блажен муж, що не ходив на раду безбожних, на путі грішників не стояв і на раді з лукавими не сидів. А в законі Господнім воля його, і про закон його розважатиме день і ніч. І буде він, як дерево, посаджене над джерелами вод, що плід свій дасть у свій час, і листя його не опаде. Та в усьому, що робитиме, пощастить йому. Не так безбожні, не так вони, як порох, що його вітер змітає з лиця землі. Тому не встануть безбожні на суд, ані грішники на збори праведних. Бо відає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине. Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Псалом другий. Чому заворушились народи, і люди намислили суєтне? Повстали царі земні, і князі зібрались вкупі на Господа і на Христа Його. Розірвімо пута їх, їх і скиньмо з себе ярмо їх. Той, хто живе на небі, посміється них, і Господь посоромить їх. Тоді з обуренням заговорить до них і гнівом своїм застрашить їх. Я поставлений від нього царем над Сіоном, горою святою його. Я оповіщаю волю Господню, Господь сказав до мене: ти син мій, я нині родив тебе. Проси в мене, і я дам тобі народи в насліддя твоє, та кінці землі у володіння твоє. Жезлом залізним будеш пасти їх, як посудину глиняну потрощиш їх.
А нині, царі, зрозумійте, навчітесь усі судді землі, служіте Господеві з острахом і радуйтеся йому з трепетом. Прийміте науку, щоб не прогнівив Господь, та щоб не погинули ви, зійшовши з путі праведної, коли загориться гнів його. Щасливі всі, що на нього надіються. Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Псалом четвертий. Коли взивав я, почув мене Бог правди моєї, з біди вивів ти мене, помилуй мене, вислухай молитву мою. Сини людські, доки будете ви твердосерді, чому суєту любите і неправди шукаєте? Знайте, що Господь возвеличив праведника свого, Господь вислухає мене, коли взиватиму до нього. Гніваючись, не грішіте, що говорите в серцях ваших, у тому кайтеся на ложах ваших. Принесіте жертву справедливості, надійтеся на Господа. Многі говорять, хто нам добро покаже, позначилось на нас світло лиця Твого, Господи. Ти дав веселі серцю моєму, збагатились вони від плоду пшениці, вина й оливи своєї. Покладуть, покладусь я спати в спокої, одразу засну, бо ти, Господи, мені одному надію подав єси. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Псалом п'ятий. Вислухай, Господи, слова мої, зрозумій поклик мій. Зверни увагу на голос моління мого, Царю мій і Боже мій. Бо до Тебе помолюся я, Господи, у досвіта вислухай голос мій. У досвіта стану перед Тобою пильнуватиму. Бо Ти єси Бог, що не хоче беззаконня, не оселиться при Тобі лукавий, і не залишиться беззаконня перед очима Твоїми, але злюбив Ти, Господи, всіх, що чинять беззаконня. Винищиш усіх, що говорять неправду чоловіком, кровожерним і облудним гидує Господь. Я з великої ласки Твоєї війду в дім Твій, поклонюся храмові святому Твоєму, в страху перед Тобою. Господи, провадь мене правдою Твоєю задля ворогів моїх, вирівняй путь мою перед Тобою. Бо немає правди в устах їх, серце їх нікчемне, гріб відкритий гортань їх, язиками своїми лукавили.
Суди їх, Боже, нехай відпадуть від замірів своїх, за превелику безбожність їх відкинь їх, бо вони прогнівили Тебе, Господи, і нехай звеселяться всі, всі, що надіються на Тебе. Повік радітимуть і оселиться між ними, і хвалитися будуть Тобою всі, що люблять ім'я Га Твоє. Бо Ти благословляєш праведника, Господи, ласкою, немов зброю, вінчаєш нас. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Псалом шостий. Господи, не суди мене в ярості Твоїй, не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо немічний я, оздоров мене, Господи, бо зрушились кості мої. І душа моя стривожилась дуже, а Ти, Господи, доки. Зглянься, Господи, визволь душу мою, спаси мене задля ласки Твоєї. Бо немає, хто б у смерті пам'ятав про Тебе, в аді, хто буде прославляти Тебе. Змучився я зітханням моїм, кожну ніч умиватиму ложе моє, сльозами моїми зрошу постіль мою. Занепокоїлось від гніву око моє, постарівся я між усіма ворогами моїми. Відступіте від мене всі, що чините беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого. Почув Господь благання моє, прийняв Господь молитву мою. Нехай засоромляться і вельми затривожаться всі вороги мої, нехай би повернулись вони і засоромились найскоріше. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Псалом сьомий. Господи Боже мій, на Тебе поклав я надію, спаси мене від усіх напасників моїх і визволи мене, щоб часом не схопив, як лев, душу мою, коли немає нікого, хто б визволив, урятував би. Господи Боже мій, якщо я вчинив це, якщо є неправда у руках моїх, якщо відплатив я тим, що зло мені діють, то хай би справді упав я від ворогів моїх полишений. Хай же переслідував ворог душу мою та опанував, та втоптав у землю життя моє і славу мою пороху кинув. Встань, Господи, в гніві Твоїм, піднесися на країнах ворогів моїх.
Встань, Господи Боже мій, в уставі, що заповідав єси, і збір людей обступить тебе, і над ним на висоту повернися. Господь судитиме народи, суди мене, Господи, за правдою моєю та за моєю невинністю мені. Нехай же перестане злоба грішників і попровадиш праведного ти, Боже, що іспитує серце й утроби. Правдива поміч моя від Бога, який спасає правих серцем. Бог суддя справедливий і могутній, і довготерпеливий, не палає він гнівом щодня. Якщо не вернеться, меч свій почистить він, лук свій напружив і наготовив його. І смертоносне знаряддя у нім наготовив, стріли свої вогненними вдіяв. Ось грішний захворів неправдою, зачав біль і поротив беззаконня. Копав він рів і вирив його, і впаде в яму, що викопав її. Обернеться біль його на голову його, а на тім'я його зійде неправда його. Буду прославляти Господа за правдою його, буду співати імені Господа Всевишнього. Алелуя, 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 слава тобі, Боже! Алелуя, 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 слава тобі, Боже! Алелуя, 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 слава тобі, Боже! Псалом восьмий. Господи, Господи наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі, бо слава Твоя вознеслась вище від небес. Із уст дітей і немовлят хвалу вчинив єси задля ворогів Твоїх, щоб знищити ворога і месника. Коли спогляну на небо діло рук Твоїх, на місяць і зорі, що Ти заснував їх. Що таке чоловік, що Ти пам'ятаєш про нього, або син чоловічий, що Ти дбаєш про нього? Мало чи він від ангелів умалив ти його, славою честю вінчав ти його, і поставив його над творінням рук твоїх, усе підкорив єси під ноги його. Вівці й воли усі, і звірі польовії, птиці небесні та риби морські, що ходять морськими шляхами. Господи, Господи наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Блаженства і доброчестя я позбавив себе, зійшовши на шлях нещастя. І я, заблукавши через розум злий, згубив добром насаджений розум, що є плодом віри, садівнику для благих і наставнику для недумаючих, силою Христа Твого, Господи, спаси мене. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Від пригноблення та гнівлих думок звільни мене, Господи, бо кари Твоєї боюся. Наболілими словами кличу до Тебе, звільни мене від зла, що вселилось мені, спаси мене. І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пречиста Богородице, благословена Тебе славлять на небесах і на землі. Радуйся, невісто, вседіво. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Боже, Вседержителю праведний і всехвальний, Боже предвічний, вислухай мене, грішного раба Твого, вислухай мене, Боже, у цю мить, і завжди зважай на моє приниження. Вислухай мене, Господи, що молюся Тобі, так, як Ти колись вислухав свого пророка Іллю, його молитвами спопели всі мої беззаконня і гріхи очисти. Боже, святий творче безплотних сил, Ти сказав, просіть і одержите, не відвертайся від мене повного гріхів, що нечистими устами молитву творю. Ти ж, Господи, обіцяв вислухати тих, які щиро до Тебе кличуть. Направ ноги мої на мирний шлях і прости мені всі прогрішення вільні і невільні. Ти сказав, будьте чисті, як голуби. Заволав я всім серцем, вислухай мене на надії всіх землі, тих, що на морі далекі. Заборони нечистим духом, видячи неміч мою. Візьми зброю та щит дістань на поміч мені, сягни по зброю і стань напроти тих, що гоняться за мною. Скажи душі моїй, я твій рятунок.
Нехай же відступить від моєї немочі дух гордині, ненависти, заздрости, дух страху й відчаю, нерозумності і всякої злоби. Нехай угасне в мені всяка пристрасть і заворушення мого тіла, що постає від діянь диявола. Нехай просвітиться душа і тіло, і дух, і розум, і світлом Твоїм, а через багатство щедрот Твоїх нехай перебуває мені милість Твоя. За молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і всіх святих Твоїх, щоб я прославив ім'я Твоє пресвяте, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Амінь.